Я би хотів наголосити, що для громадського суспільства в Україні якби теж одним із головних контактів це є наше представництво, і ми уважно слідкуємо за роботою цього форуму. Нас там теж не було, тому нам теж цікаво послухати вашу думку. І тут хотів би запропонувати, чи з вашого боку буде таке побажання чи інтерес зустрітися в наступному тижні. Ми вас запрошуємо до нас, бо нам дуже цікаво такі погляди, які були проблеми, що спрацювало, що не спрацювало, щоб ми потім теж могли це донести до Брюсселу, бо для нас діалог з вами є дуже важливим. І цей діалог, який тут відбувається в Україні, він на цьому етапі не закінчиться. Ще одне таке зауваження чи запитання. Тут йшла річ про національні інтереси. І в мене таке запитання, чи ви, чи ваші координатори з різних платформ сконтактувалися з офіційними представниками України в цих чотирьох платформах? Бо тут я бачу, це моя особиста точка зору, і була можливість синергії долучити до цих рекомендацій, наприклад, ті інтереси, які відстоювали ваші представники в офіційних платформах. Звісно, такі рекомендації, які громадському суспільству відповідають. І таким чином збільшити негоціаційну переговорну базу України як країни, бо тут була річ про громадську дипломатію, ви теж є певними послами України в таких формах.
Поки що ми цього не зробили. Кажу, просто ми це напевно зробимо. Єдине, що можу похвалити, що наш колега з громадського сектору Валерій Чалий став заступником міністра закордонних справ, що дає нам можливість і також якимось чином і на особистому рівні, і на ментальному просто рівні брати зі сторони державних установ.
Так Ющенко теж наш.
Ваш.
Так, ну що, Іван,
Я просто хочу це сподіватися, що Міністерство закордонних справ тепер, маючи в своєму складі людину, яка виросла також з громадської організації, буде сприймати такі рекомендації набагато позитивніше і відкритіше, ніж це було раніше.
Проста відповідь на ваше питання така, що ми будемо діяти двома шляхами. Перший – це відповідні платформи і відповідні рекомендації загального форуму громадянського суспільства Європейського партнерства будуть доведені до ministerial meeting в Брюсселі, очевидно. Вони створюються на основі консенсусній основі. Но разом з тим, громадські організації в Україні будуть діяти своїм шляхом, відповідно до цього документу і поглиблюючи наш громадський національний інтерес у вимогах до наших міністерств, відомств, до уряду. От і все, я думаю, ми будемо діяти в два напрямки.
Так, ну, шановне товариство, на жаль, наш час вичерпаний. Дякую, що ви прийшли. Фонд демократичної ініціативи продовжуватиме свою роботу в цьому напрямку і до наступних зустрічей.